Доброго вечора. Хочу сказати так, коротке відео зняти. Дуже багато дзвінків на рахунок того, чи купуємо автомобілі на аукціоні чи ні. Скажу вам чесно, я на аукціоні автомобілі не купую, тому що при купівлі автомобіля на аукціоні можна дуже попасти, як то кажуть, в великі ризики. По-перше, ми не можемо перевірити досконало лакофарбове покриття, те, що там показують, вони, вони відділяють. Ну, повірте мені, будь-який продавець, який продає автомобіль, він вам виділить так, що ви не будете впевнені, чи там підкрас, чи там не підкрас. Далі, якщо це електроавтомобіль, ні в якому разі ми не можемо перевірити стан редуктора і двигуна. Для мене особисто це не проблема, я можу замінити, але для клієнта це зразу буде плюсом шістсот-сімсот доларів, а то й євро. Далі, тепловий насос. Не завжди є змога і не завжди відкритий капот для того, щоб його побачити, чи він є, чи його немає. Стан пластмаси, стан е, салону теж ви не можете перевірити. Ну і саме основне стан лакофарбового покриття, тому що е, якщо автомобіль прийде до вас, і це вже неодноразово, до мене люди придзвонили, які купували вже автомобілі на аукціоні, і е, після цього вже не хочуть купляти, а хочуть, е, краще воно буде на сімсот-вісімсот доларів дорожче, але перевірений автомобіль, щоб його перевірили, перевірили сох, перевірили, перевірили стан комірок, перевірили лакофарбове покриття, проїхалися, ну, стан салону, редуктора, все це перевірити і після того купляти. Отже, на аукціоні ми не купуємо, купуємо тільки на стоянках або в приватних особах. І хочу показати, що на сьогоднішній день у нас є актуально. Правда, автівки у нас ще не всі. І ще одне Volvo у нас на е, мийці миється, а ось ці автомобілі вже в середині. Отже, сьогодні продали вже Kia Niro, ось така, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сто сорок пробігу, вона вже продана, шістнадцять п'ятсот. Ця Hyundai Kona е, також продана, це ми її пригнали під нашого клієнта, для нашого замовника. Це дві тисячі двадцятий рік, рестайлінгова, вже з новішою мультимедією. Ось ми вже майже тут самі самостійно, тому що не, не встигає чоловік, який в нас займається детейлінгом, сам, самостійно її вичищаємо, вже зняли сидіння, почистили ось так ковролін, ковролін, ковролін вже в ідеалі, пластмаси. Лишається завтра її помити е, на дворі, тобто зовнішній її вигляд привести до пуття, е, натерти колеса, е, можливо, десь є якісь мікроцарапинки, це все полірнути. Також ось тут є вм'ятинка, завтра заженемо до хлопців, які в нас займаються видаленням вм'ятин, підтягнуть. Зараз на сьогоднішній день є актуальна ось така Kia Niro, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вісімдесят п'ять оригінального пробігу, весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, редуктор, мотор, все в чудовому стані.
Автомобіль актуальний, ціна сімнадцять тисяч п'ятсот євро, кого цікавить. І ось такий Hyundai Kona, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Е, в двадцять другому році замінена батарея. Максимальна комплектація, пробіг в автомобіля с-, складає сто п'ятдесят вісім тисяч. Кожен із цих автомобілів їхав своїм ходом. Електросидіння, підігріви, обдуви. Даний е, автомобіль у нас на панорамній криші з люком. Вартість даної автівки п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Кого це цікавить, телефонуємо. Має два косметичних підкраса, без шпаклівки. Ось це заднє ліве, ліва дверка і ось це крило. Ліва дверка показує сто сімдесят сто вісімдесят мікрон. Ось це крило від цієї пластмаси до ось цього переходу показує двісті сімдесят двісті шістдесят, тобто шпаклівки немає. Далі менше, менше, менше. Тобто робили перехід, закидали лаком. Ось такий автомобіль актуальний. Це п'ятнадцять п'ятсот дев'ятнадцятий рік і сімнадцять п'ятсот дев'ятнадцятий рік. В Нідерландах також ще є дві тисячі двадцятого року Hyundai Kona, е, мокрий асфальт і білий перламутр Kia Niro. Кого цікавить, телефонуємо. І ось таку Opel Ampera теж пригнали того разу для нашого замовника. Має невеличкий дефект, це на задньому бампері, ось така царапина. Все решта в ідеалі, автомобіль е, в ідеальному стані, на гарній, е, гарній резині, гарні легкосплавні диски, два ключа. Даний автомобіль ми зараз поставили на зарядний пристрій, заряджається. Показує в нас повністю зарядка, лишається шість годин і тридцять хвилин. Ось так виглядає салончик. Тут вже салончик все почищено, все відчищено. Зроблений повністю детелінг. Тільки що буквально пару хвилин назад забрали її від е, нашого знайомого, який тим займається. І будемо е, завтра ще, е, можливо, переговору з замовником, чи потрібно підмальовувати той бампер чи ні. Якщо потрібно, переїдемо на підбір фарби в Тернопіль і заженемо автомобіль для того, щоб підфарбували оцей невеликий недолік. Отже, кого цікавлять автомобілі, ні бензинові, гібридні, електричні, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені. Е, поїздку плануємо в неділю, в неділю будемо виїжджати в Нідерланди. Хто має бажання і має змогу самостійно е, поїхати і придбати собі автівку, без проблем. Можемо вам зробити ось такий тур по Європі. Вартість коштує сто п'ятдесят євро е, білет, так скажемо, в Нідерланди. І за послуги, за те, що я вам допоможу, п'ятсот євро. Е, в допомогу входить підбір, відповідно супровід назад, розмитнення, кордон, до, е, бумаги, повністю все для того, щоб ви е, поїхали вже, тобто приїхали, пересікли кордон, приїхали на розмитнення, розмитнилися, зробили сертифікат і поїдете щасливо додому. Отже, кого цікавлять автівочки, телефонуємо. Мій номер в шапці профілю. По будь-яких питаннях також телефонуйте. Дякую, до побачення, до нових відео. До зустрічі.